Небагато я сьогодні зміг викосити. Зараз покажу чого. Ну, підкосив нормально, але в деякі місця я не можу попасти. Зараз покажу. Так, тут я вже нирнув. Видно, яка дирочка. Добре, що по чобіт якраз і не встиг провалитися. Коротше, суть в цьому. В очереті оце бульбашки поробилися. І все, насквозь. Якраз пригав по цих маленьких островках чорних. Повирізалось нормально більш-менш. А згорнути толком і залізти отуда всередину немає як. Там піду по пояс точно. Я не знаю далі що чекати. Можу почекати, коли буде відлига, щоб воно відтаяло і знову мороз буде. Ще якийсь візьме. Поки лишилось трохи. Цей кусочок ще завтра і перейду на наступний ставок. Там буде легше, там льот набагато краще.